Вчора поздно ввечері ворог наніс чергову е, ракетну атаку по нашому місту. Дві попередньо балістичних ракети. Одна людина, один чоловік, на жаль, загинув, е, п'ятеро поранені. Е, і е, в край важкому стані жінка. Зараз лікарі борються за її життя. Е, зруйновані об'єкти е, інфраструктури, куди саме і був направлений цей удар. Е, Пошкоджені попередньо дванадцять будинків, але цифра буде зростати, тому що групи лише почали обхід. А З С, пансіонат для людей похилого віку. Повністю цивільна інфраструктура, нічого не має спільного до військового. Ми відразу розгорнули штаб після ударів. Людям надається вся необхідна допомога. Це будівельні матеріали, щоб зараз закритися, бо мороз, да, і О С Б, і плівка, і інше. Також люди пишуть заяви на матеріальну допомогу від міста. Людям пропонується розселення. Ми допоможемо кожному, кожному, ніхто не залишиться без допомоги.